Тарас Шевченко. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюся дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо-любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на нього, і молиться за нього Богу, і йде на улицю гулять, гордіш самой цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на нього, що тільки й дива там було, а більше й не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлися на заробітки в москалі. А ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою вдома, наготи старої нічим одягти і затопить зимою хату. А ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок, за те, що на світ народила, і за те, що так тяжко дитину любила. І любитимеш, небого, поки не загинеш межи псами на морозі, де-небудь під тином. Олександр Олесь. Живи, Україно. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої рідні сини навкруги, з шаблями стоять на сторожі. Стоять, присягають тобі на віки, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Василь Симоненко. Не бажаю я нічого. Не бажаю я нічого, хочу тільки одного, стуку серця дорогого біля серденька мого. Хай мене, немов пилину, несе доля по землі. Подаруй мені хвилину, і забудуться жалі. І минуле зло розтане, ніби привиди сумні, і лице твоє кохане буде сяяти мені.